Вітаю вас, любі діти! Подивіться, що це в мене тут? Правильно, це каструля, в якій вариться смачний борщик. Отже, сьогодні ми з вами згадаємо та намалюємо овочі, з яких вариться борщик. Ну що, почнемо? Для того, щоб це намалювати, нам з вами знадобиться ось така заготівочка, на якій я заздалегідь намалювала столик, на якому стоїть каструля, та саму каструлю. Далі нам знадобиться серветка, пензлик, стаканчик з водичкою та фарби різних кольорів. В мене тут зелена фарба, червона, ось така темна рожева, коричнева та жовта. Отже, діти, давайте з вами згадаємо, з яких овочів вариться борщик. Що це в мене, як ви гадаєте? Правильно, це картопля. Далі ось тут я намалювала так, моркву, цибулю. Оце в мене така велика зелена капуста та бурячок. Ось такий. Діти, насправді рецептів борщу дуже-дуже багато. Хтось додає ще якісь інгредієнти в борщик, але ми сьогодні намалюємо ці. Отже, беремо пензлик трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, вмочуємо у водичку та набираємо коричневої фарби. Давайте спочатку намалюємо картопельку. Отже, я ставлю пензлика і ось так малюю картоплю. Далі я її зафарбовую. Готово. Промиваю добре пензлика. І далі я хочу намалювати морквинку. Набираю червоної фарби, або у вас може бути помаранчева. Та морквинку ми з вами вже вчилися малювати. Вона схожа на такий витягнутий трикутничок. Так, малюємо лінію, крапочку і потім з'єднуємо, трошки заокруглюючи ось тут краї. Зафарбовуємо.
Є. Листочки ми намалюємо трошки згодом, коли підсохне сама морквинка. Тож промиваємо знов пензлик, йдемо далі. Пропоную намалювати поруч з морквинкою цибульку. Для цього я наберу жовтої фарби. І наша цибулька теж трошки схожа на кружечок, але трошки витягнута вгорі. Ось так. Як мішечок. Зафарбовую. Додаємо ось тут трошки вусиків. Ось так. Далі з вами намалюємо капусточку. Вона в нас зеленого кольору. І спочатку подивіться, я малюю коло, зафарбовую його, а далі по краях цього кола трошки додаю ніби ось такі хвильки. Бо капусточка в нас складається з багатьох листочків, так? І вони в нас не рівні. Ось так. І залишився в нас ще бурячок. Для цього я візьму ось таку фарбу, темно-рожева в мене є. І бурячок в нас має форму таку трошки заокруглену, але внизу вона звужується. Подивіться, трошки схоже на сердечко. Ось так. Ніби починаємо малювати коло, а донизу звужуємо. Зафарбовуємо. Добре, тепер трошки чекаємо, щоб це все висохло, і будемо додавати листочки нашим овочам. Тож ось тепер набираємо зеленої фарби і додаємо листочки. Морквинці. Ось такими рухами згори донизу я проводжу лінію. Таким ж чином роблю хвостики цибульці. А у бурячка трошки інші листочки. Подивіться, вони такі невеличкі, але широкі.
Та ось такий борщик у нас вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.